На цьому тижні ми з командою завершили підготовку плану стійкості нашого міста, в обговоренні якого прийняло участь більше тисячі броварчан. Люди стурбовані не стільки відсутністю світла по шість годин і більше, а тим, як будуть жити взимку. Міська влада ніяк не інформує громаду, досі не дала відповідь на ряд простих запитань. Чи будуть працювати школи, садочки, амбулаторії, як визвати швидку, пожежну при відсутності світла і зв'язку по вісім годин і більше? Яким чином буде вирішуватись питання із збереженням інженерних мереж в робочому стані? Що буде з безпекою та пунктами незламності? Як працюватимуть ліфти? Чи буде вистачати мобільних бригад на все місто? І скільки часу людина просидить в ліфті при тому чи іншому сценарії? Що будуть робити одинокі старенькі люди з тими самими ліфтами? Куди їм телефонувати? Яким чином буде розгорнутий відповідний волонтерський рух? Влада не розуміє, що зараз не потрібні асфальт, міжбуди, тротуарна плитка. Якщо всього лише один світлофор працює в автономному режимі, і то шість годин. У цьому документі ми зібрали кращий досвід громад України, а також думки мешканців, які знають потреби власних мікрорайонів. Цей документ абсолютно реалістичний і включає прості кроки, які можна реалізувати в межах нашої громади.